Виконуємо номер тисяча чотириста тридцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На двох полицях книжок було порівну. Після того, як з першої полиці зняли одну книжку, а з другої дев'ятнадцять, на першій полиці їх залишилося втричі більше, ніж на другій. Скільки книжок було на кожній полиці спочатку? Приступаємо до виконання. Запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Було, змінилося, стало. Перша полиця, друга полиця. Тепер читаємо умову і записуємо. На двох полицях книжок було порівну. Порівну. Після того, як з першої полиці зняли одну книжку, мінус одна книжка, а з другої дев'ятнадцять, мінус дев'ятнадцять книжок, на першій полиці їх залишилося втричі більше, ніж на другій. Втричі – це в три рази більше. Скільки книжок було на кожній полиці спочатку? Позначимо кількість книжок, які були спочатку на кожній полиці, змінною х. Позначимо кількість книжок, що були на кожній полиці спочатку змінною х, х і х. Тепер змінилося, забрали одну книжку, стало х відняти один, забрали дев'ятнадцять, х відняти дев'ятнадцять. Різниця х і один в три рази більша, тому ми помножимо різницю х і дев'ятнадцять на три, тобто збільшимо її в три рази, і вона буде дорівнювати різниці х і один. Маємо рівняння.
Х відняти дев'ятнадцять помножити на три дорівнює х відняти один. Розкриваємо дужки, помножимо на три кожне з чисел в дужках. три множимо на х буде три ікс, дев'ятнадцять множимо на три буде п'ятдесят сім. Перенесемо доданки зі змінної у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки, віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус один додати п'ятдесят сім буде п'ятдесят шість. три відняти один буде два. І множимо на х, маємо два ікс дорівнює п'ятдесят шість. А тепер поділимо на два. Маємо двадцять вісім. Записуємо висновок. Спочатку на кожній полиці було по двадцять вісім книжок. Записуємо відповідь. двадцять вісім книжок. Номер тисяча чотириста тридцять шість виконано.